Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Володимир Горянський. Сьогодні я прочитаю вам казочку про двох комашок. Вони хоч і живуть по сусідству, але дуже-дуже різні. Ану, вгадайте, хто це? Що за дужий богатир взяв травинку на буксир, та ще соломинку тягне у хатинку, зернятко й листочок і кори шматочок. Ох, працює важко, крихітна мурашка, правильно. А тепер ще й таку розгадайте. Хто це високо стрибає, ще й на скрипці вправно грає, і сюркоче, і тріщить, так співа, що гай шумить. Стрип-скок, молодець, бравий. Коник-стрибунець. Правильно. Як швидко розгадала, а? Розумники. Ну що ж, тоді слухайте казочку. Мурашка і коник-стрибунець. Переказ Леслі Сімс за мотивами байки Езопа. Переклад з англійської Тетяни Лупан. Ілюстрації Мерил Ейкерман. У лісі на галявині жили собі поряд мурашка та коник-стрибунець. Мурашка прокидалась з першими промінчиками сонечка, вмивалася ранковою росою і одразу бралася до роботи. І не було в лісі комашини працьовитішої за мурашку. Як схопить було соломинку втричі більшу за неї саму, то тягне аж до мурашника. Ні за що не покине. А як збирає зернятка в полі, то не піде, поки не набере стільки, що ледве може втримати. І усі знали завзяту і беручку до роботи мурашку. Коник-стрибунець теж прославився на весь ліс. Ще пак. Найкращий стрибун, спортсмен, а красень який, не встигне й очі продерти, а вже стрип-скок із травинки на беделинку, з листочка на пелюсточку, тільки його і бачили. Прокидався коник пізно, зате сюрчав і терликав аж до ночі.
Обступить його з усіх боків комашня, а він раденький концерти дає. І барвисті метелики, і стрункі бабки, навіть круглобокі сонечка були закохані в цього артиста. Завбачивши його, вони захоплено мліли й зітхали. Тільки мурашка не чула сюрчання свого сусіда. Зранку і вдень вона тяжко працювала, а до вечора так стомлювалась, що мріяла тільки про сон. «Перепочинь, сусідко», – гукав їй, бувало, дощовий черв'як, що жив неподалік. «Не час іще», – відказувала мурашка. «Зима настане, от і відпочину. Ви, черв'ячки, узимку спите, а нам, мурахам, треба копати глибокі тунелі, готувати запаси, щоб не померти з голоду взимку». А коник-стрибунець зовсім про зимівлю не думав. Та й нащо, коли на дворі такі чудові літні дні? Тут щипнув, там скубнув, от і пообідав. Пити хочеться, ось тобі й свіжа роса. І калюжок вдосталь, а там і дощик накрапає. Під кожним листочком м'якеньке ліжечко, під кожним кущиком холодочок. Тож день у день коник тільки й знав, що весело сюрчав і грів спинку під лагідним теплом сонячних промінчиків. Ніяк не міг збагнути веселун, навіщо його сусідка мурашка так невтомно працює, не покладаючи своїх тендітних лапок. Якось мурашка тягла в комору кілька колосків із поля. Тяжко було їй, сама зігнулася, як билиночка. А тут назустріч коник-стрибунець. Поглянув глузливо на працьовиту мурашку та й питається: «Чи не втомилася ти, сусідко, так тяжко все літо трудишся?» Думала, може, сусід схоче їй помогти, та де там? Не звик наш бравий молодець лапки бруднити. Стрибнув із билинки на травинку та й каже: «То годі тобі грувати, мурашко. Нумо гратися разом». «Вибач, конику, та я не можу», – похитала голівкою трудівниця. «Бачиш, сонечко вже сідає, а я он скільки ще зробити мушу». «Ще встигнеш», – махнув лапкою коник. «Ой, ні, братику, зима цього року буде морозна й довга. Тунелі треба рити глибокі, а запаси робити багаті». Але ж до зими ще так далеко, не вгавав коник-стрибунець. Треба ж і на перепочинок знайти собі часинку. Ану, послухай, як я співаю. Ніколи мені слухати, твердо відказала мурашка. Зима не за горами.
Не встигнеш і оком змигнути, як замете все довкола снігом. Ще моя бабця казала, зима спитає, хто як дбає. І я це добре затямила. Хе-хе, хе-хе, розвеселився коник. Дурний я слухати старих мурах. Та й пострибав собі далі. Якщо не візьмешся до роботи зараз, узимку потерпатимеш від холоду й голоду, гукала йому вслід мурашка. Та хто ж її тепер чув? Так минуло літо. Мурашка наскладала вдосталь запасів, а коник навчився стрибати і співати водночас. У кожного свої досягнення. Ось і зима не забарилася. Швидко облетіло листячко з дерев, поля густо вкрилися білим снігом, а небо стало похмурим і непривітним. Мурашка сиділа у своїй крихітній затишній домівці, раз по раз поглядаючи на вщерть набиту комору, і задоволено всміхалась. Усі її скрині ломилися від їжі, вистачить аж до весни. А тим часом коник-стрибунець, скрутившись під сухим листочком, намагався зігрітись. Та хай як він скручувався, безжальний холодний вітер наскрізь пронизував його тіло, а в шлунку нестерпно бурчало від голоду. Зрештою, в коника стрибунця зовсім не лишилося сил боротися із лютим холодом та голодом. Він ледве спромігся дістатися мурашчиної оселі. З останніх сил постукав у двері. Бідолашний конику, та ти зовсім замерз, скрикнула мурашка, відчиняючи двері. Хучіш заходь усередину, тобі треба зігрітися. Дякую, тремтячим голосом відповів коник-стрибунець, а зуби його аж цокотіли від холоду. Вмощуйся поближче до теплої пічки, турботливо мовила мурашка, а я наллю тобі гарячого бульйону. Коник-стрибунець аж світився від щастя, коли мурашка запропонувала йому смаженого зерна. Дякую тобі, мурашко, ти дуже розумна. Он як ти до зими приготувалася. Наступного літа я теж працюватиму, не покладаючи рук, пообіцяв коник-стрибунець, ніжачись біля теплої пічки в затишній мурашчиній оселі. А я тобі допомагатиму, пообіцяла мурашка. Так вони й перезимували разом у теплі і добрі. Тієї зими коник добре затямив, як працюватимеш, те й матимеш. А воно й справді так. Дбайливий господар має хороший врожай. Старанний учень – добрі оцінки й повагу вчителів. Уважний до свого здоров'я житиме багато років і не знатиме хвороб.
А той, хто читає багато казок, стане мудрим, як наша мурашка. Тож, дітки, не баріться, читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А зараз нам час прощатися. Бувайте!